Любі малята, шановні батьки, вітаю від усієї душі з випускним із стін дитячого садка. Бажаю батькам щастя материнства, гордості батьківства, терпіння та благополуччя, а дітям, випускникам, щасливого знайомства зі школою, успіхів у навчанні, вірних друзів та здоров'я.
Дитячий садок, країна добра. Шкода, що з тобою прощатись пора, мов стіни твоїх зростали, як казці, здорові, щасливі в любові та ласці.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, от що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, от що значить дитсадок.
Рідний проводжає дітей щасливих, гомінких, школи радо зустріне відмінника своїх нових.
Настане вересень і на урок покличе нас перший дзвінок, і в школу, як на свято, підуть усі малята.
Прощавай, рідний садок дитячий, наш веселий рідний дім. Жаль тебе, мов ми де плачем, скоро нам до школи всім.
Дитинство найкраща пора, це вічності крила і море добра. Шануйте дитинство, плекайте добро, щоб радісно всім на планеті було. Ти річки, що й казати, вже дорослі стали, вміємо гарно малювати, і читати, і писати. Маємо зошити і ручки, стали справжніми чомочки.
Ми, допитливі малята, дружно, весело живем. За хвилину 100 запитань ми дорослим задаєм.
Відправляюся до школи, всім я обіцяю. В школі всі мені одмінно, учитися буду відмінно.
Діти, давайте згадаємо, якими ви прийшли до дитячого садочка і якими ви стали зараз.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, it'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Діти, існує безліч професій. А ким би ви хотіли стати?
Скоро я навчу читати, хочу так багато знати. Потім стану я студентом, а вже тоді президентом.
А я хочу два лікарні, готувати ліки гарні, щоб ковтали малюки все солодкі, плоскі.
А я хочу вам сказати, мрію адвокатом стати. Буду я усіх на світі людей захищати.
Відомою співачкою я мрію стати і людям радість дарувати. В душі у кожного хай музика луна, і серце буде сповнене добра. Огонь палає у ботинку, і світить люди всі просять, просять порятунку, я пожежник і рятую всіх.
Діти, вас усім вітаю, щастя, радощі бажаю, коли ви довго вчитесь і ніколи не лінуйся, ми ще трохи підемо, також перший клас підемо.
Старанними ставайте школярами, успіхи завзято здобувайте. Хай доля всіх оточує благами. Садочок свій ніколи не забувайте.
Дорогі діти, сьогодні перед вами відкривається широкий шлях до шкільного життя. Часом вам буде складно, але я вірю, що ви подолаєте всі перешкоди і будете успішно навчатися в школі.
Любі дітки, вітаю вас з першим випускним. Ви покидаєте стіни дитячого садка і вирушаєте в подальший шлях серйозних знань і цікавих відкриттів. Цей шлях веде в країну під назвою школа. Бажаю вам успішного навчання в школі, посидючості, відповідальності, радості, нових успіхів, знайти в школі безліч нових друзів, здоров'я, цікавих знань та вмінь. Нехай все завжди у вас виходить. Шановні наші батьки, хочеться висловити велику подяку за таких хороших дітей, за тісну співпрацю з колективом, за допомогу, яку ви надавали закладу. Дитина – це дар Божий, найбільший батьківський скарб.
Нехай ваша батьківська порада, молитва і любов завжди захищає ваших дітей на життєвій дорозі. Щасливої життєвої дороги вам, дорогі наші випускники, і вам, шановні батьки!
Сумом сьогодні ураз сповнились очі в діток, нам розлучатися час, любий рідненький садок, ось і скінчився для нас тижнів чи дзвінок, тільки за дітьми не сумуй, садок, нам пора йти. На.